781
Із загальної, скільки програми загальної всі?
120 тисяч.
120 тисяч. Скажіть, будь ласка, чи вистачить в цьому році вам 120 тисяч для того, щоб провести всі заходи, які проводяться не тільки в районі, а треба взяти ж участь ще й там?
На перше півріччя, як нам обіцялося, поки що виділено 70 тисяч гривень. Ми вже частину коштів, невеличку частинку, під час 2 місяців вже взяли і людям сплатили.
Так.
Ще є невеличка заборгованість, і на перше півріччя цих коштів, я думаю, вистачить. І поки що планувались ми на рівні чуть трошечки більше, ніж на рівні минулого року. Обласні заходи всі ті ж самі. Якщо спортсмени наші за кордон, як в минулому році, не поїдуть, то я думаю, цих коштів вистачить.
Побажання, Оля.
Там
Чуть-чуть хватить, маленьку частинку бюджетна комісія не розуміє цифри. Чуть-чуть хватить.
Стільки ви будете, от пройде півроку, ви почнете працювати над тим, щоб до цієї програми ми щось додали. Приблизно ви вважаєте, з якого розрахунку? 120, 150 тисяч, скільки потрібно буде?
програма ж, тут трошки не вказано, але програма розроблена до 2016 року. І в 2 роки тому, як вона чи рік тому, як вона затверджувалася, то це так просто було до мене і вперше, що програму розробили на з і по, не на один рік. Ми завжди заходи затверджували кожен рік, прораховували на один рік. Тепер затвердили аж по 16 рік. Тобто в нас вже є затверджено 100 тисяч на 14 рік. То зміни ми будемо вносити, я планую десь в липні місяці вносити в програму зміни, тому що в нас є затверджено 100 тисяч. Ми ж робили зміни і в грудні місяці, і нам дофінансовували 20 тисяч, тому що і на 13 рік також було 100 тисяч тільки. Тобто ми вже в минулому році перебрали 20 тисяч, ніж ті, які були заплановані в 2011 році.
А по дитячій спортивній школі там пропонується, крім того, що зарплата і зміцнення там матеріальної бази на проведення цих заходів.
Це окремо. Заходи окремо.
Я питаю, є такі суми там? З Левчуком ви...
Звичайно, 107, звичайно, там все погоджено, 170 тисяч зі спортивної школи.
То...
І спортивній школі дали 70 тисяч на 20 тисяч.
Оце не забувайте, що там ще й такі гроші є.
Так, на 20 тисяч спортивна школа отримала більше, ніж в минулому році. В минулому році в них було 50 тисяч, в цьому в них 70 тисяч. Пішов ріст, і вони думають, як дасть Бог, все буде добре, фінансування буде нормальне, то їм вистачить цих коштів.
Так, в кого є, ну не
Це не малі кошти.
Це так здається.
малі кошти, але ці командировочні видатки і придбання, це все вони тягнуть, дуже тягнуть.
Це так здається, що це великі кошти. Дивіться, в нас зараз
Але їздити теж треба, Григорій Іванович.
Да, їздить треба. Я ж кажу, воно.
Ще просидіти в селі нічого.
Ні, Люба каже, що це за такі скажені кошти.
Це не є
Я кажу, що це не скажені
Це не є великі кошти.
великі
кошти.
Але ці кошти повинні
Їздити треба, це не
програми.
Я кажу, що повинно
Шановні депутати, прошу запитання.
Я думаю, що аби не гірше.
Немає запитань?
Аби не гірше,
Аби не гірше.
Немає запитань?
аби не гірше фінансували.
Прошу проголосувати.